18 лютого в приміщенні Центральної міської бібліотеки відбувся мовознавчий турнір «Мовне асорті», присвячений Міжнародному дню рідної мови. Пропонуємо і вам долучитися до свята.
Кухлик той, що з краю. Продавщиця: Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що з боку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брова. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.
Доброго дня, шановні наші гості! Дякуємо вам, що ви завітали до нас напередодні такого чудового свята Міжнародного дня рідної мови. За рішенням ЮНЕСКО 21 лютого увесь світ визначає свято Міжнародного дня рідної мови. Зараз це свято крокує по всій планеті, і кожен громадянин кожної держави відчуває свою приналежність до своєї країни, до своєї нації.
Здоровенькі були! Чула я, що свято у вас, тож приїхала, щоб розважити, поздоровити та відпочити разом з вами. Ми, українці, дуже полюбляємо різноманітні веселощі. Сьогодні мої помічниці станцюють для вас запальний танок.
Підготували для вас вихованці Палацу творчості дітей та юнацтва ансамбль народного танцю «Радуга». Ну що, я сподіваюся, вам сподобався цей подарунок моїх маленьких друзів. Але це ж ще не все. Мої сусідки це теж хочуть приєднатися до наших веселощів.
День Dobry. My, Polaki, też szanujemy swoją mowę i dla nas jest najlepszej. Jesteśmy gościnny naród, który lubi rozmawiać z ciekawymi ludźmi. Nazywam się Agnieszka. Teraz proszę wiersza. Wymaluję na lorcie czerwone serduszko, ptacha, co ma złote pióro i kwiaty w dzbaneczku. Żyj, matusiu moja mila, 100 lat albo dłużej. Bądź szczęśliwa i wesoła, zdrowie niech ci służy.
Польська мова за сприйняттям дуже схожа на українську. 60% людей зрозуміють її без перекладу. А от чи зможете це зробити ви? Зараз ми подивимось. Для цього експерименту мені потрібен з глядачів один сміливець. Бажаючі є? Будь ласка, не соромтесь.
Proszę, proszę.
Прошу. Ходімо, поспілкуємося. Зараз дізнаємося, чи можна ти зрозуміти пані Агнешка?
Cześć, nazywam się Agnieszka, jestem z miasta Warszawy. Jak pani ma na imię?
Ти зрозуміла, що сказала пані Агнешка?
Я с Варшавы, как тебя звать?
Меня зовут Галя.
Вот и
Ти тільки зрозуміла, що вона питає, як твоє ім'я.
Я с Павлограда. Ona bardzo miło Ciebie poznać.
Не розумієш? Тоді я допоможу. Пані Агнешка привіталась, розповіла, що вона мешкає у місті Варшава, що Польща – це дуже гостинна нація. Вона дуже полюбляє знайомитись з новими друзями.
Teraz będziemy przyjacielami. Галя.
Тепер ви з пані Агнешкою друзі.
Proszę bardzo.
Польща відома не тільки своїм яскравим вбранням, запальними танцями, а ще й мелодійним співом. Тож зустрічайте, Марія Юричук.
Tuż przed snem nuci bajki baj baj. I kto przebiegał z bzem, kiedy maj się maj? Kto wybaczał mi każdy złoć, każdy błąd, gdy kryłem kilka w domu najmniejszy kąt. Co wieczór obraz ten kołysze mnie do snu. Tato mudry jak maj i mama wśród bzu. Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdy Z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców, bo przyjaciółmi moimi są. Poryrzekli mi dały to i drogą swą. Sama idę więc, ale po drogach mnie co wciąż za mną biec i mnie zrec myśli ich. Jak młody zastanów czas pod fotografię śnie. Patrzę na nie nieraz i jedno wiem. Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców, bo przyjaciółmi moimi są. Porzekli mi dały to i drogą swą. Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców, bo przyjaciółmi moimi są. Porzekli mi dały to i drogą swą.
Дзень добры, суседзі! Мяне клічуць Рэна. Я завітала да вас з Беларусі.
Ми дуже раді, що ви, господиня Рена, завітала до нас на наше свято.
У маёй краіне Беларусі таксама адзначаюць свята роднай мовы. У гэты дзень кожны жадаючы прымае ўдзел у нацыянальных спаборніцтвах. Беларусы ганарацца сваёй краінай, сваёй мовай. І сёння я для вас прыгатавала верша. З легендаў і казак былых пакаленняў З колосся цяжкого жытоў і пшаніц, з сузор'яў і сонячных цёплых прамінняў, з грымучого дзяння бурлівых крыніц, з птушынага щебету, шуму дубровы, і з гора, і з радасці, і з усяго таго, що лягло назаўсёды в аснову святыні народа, бессмерця його, ты выткана, дзіўная родная мова. Народ пранясе цябе, родная мова, святлом незгасальным у сэрцы сваім, праз цемру і годы змаганняў суровых, калі ж ападзе і развеецца дым, і нівы васкросшыя закаласяцца, і зноў прашуміш ты вясновым дажджом, і зноў зазвініш ты ў кожнай у хаце, цымбалам дасі сарэбраны гром, і вусна расквеціш усмешкай дзіцяці.
Скажіть, будь ласка, про що йшла мова у вірші господині Рени?
Про родную мову, колискову.
Саме так, цим віршем господиня Рена хотіла передати свою любов до своєї батьківщини, до своєї мови.
Я бачу, ваш свято атрымалася на славу. І танцавалі, і спявалі, і байкі чыталі. Але ў нас ёсць чым вас парадаваць.
Буває так, що доля занесе далеко від батьківщини, але рідна мова назавжди залишиться у серці. Понад 20 років тому павлоградками стали дві чарівні білоруські пані Жанна Анісенко та Тетяна Романенко. Україна для них стала рідною. Але інколи душа хоче доторкнутися до чогось найдорожчого. І тоді лине завзята білоруська, українська пісня.
Тече вода в ярок, тече вода в ярок, кладочку занесло. Кладочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Кладочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Очі мої чорні, очі мої чорні, чого ви блудите? Бо яго тут нема, бо яго тут нема, кого ви любите? Бо яго тут нема, бо яго тут нема, кого ви любите? Іванко не прийшов, Іванко не прийшов, я Да я зноў пойду. Водицы с крыницы, водицы с крыницы, я яму отнесу. Водицы с крыницы, водицы с крыницы, я яму отнесу. Тече вода в ярок, тече вода в ярок, водочку занесло. Кладочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Кладочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька.
Дякуємо вам, шановні, за пам'ять серця, за те, що ви збагачуєте мовне різноманіття нашої громади. Дякуємо вам. Шановні гості технікуму, ми теж знаємо, що сьогодні ви приготували для нас свій поетичний подарунок, тому ж і вас запрошуємо до слова.
Надія Красоткіна. Люби свою мову. Яка ж барвиста рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, і все розкриє і покаже, як правильно на світі вжить. В ній стільки снів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи, здобути ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша в нас вона.
Василь Діденко, "Рідна мова". Мені казав один ханжа, що мова наша геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний стан спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова, гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Українською говори. Валентина Бондаренко. Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори? Ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці відізветься рідна мова, і голосом ясним ім'я твоє просвітить, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові вся твоя душа, уся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці рідна мова.
Іван Багряний, "Рідна мова". Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге ж слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово — мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.
Добрий день! Я хочу вам прочитати вірш німецького поета в перекладі на англійську мову. В цьому вірші поет зізнається в своїй любові до своєї рідної мови. Звучання рідної мови він порівнює з обіймами своєї рідної матінки. Слова рідної мови для нього такі ж святі, як і молитва, яку він читає в дитинстві. My Mother Tongue by Klaus Groth. My mother tongue, so sweet the sound, how dear you are to me. Were my heart made of stone or steel, to speak it proud I'd be. You bend my stiff neck so gently, like mother with her arm. You kiss my lips in her, and I am completely calm. Again, I feel like a little child. The whole world disappears. My grandpa folds my hands again and says to me, "Now pray." And Our Father, I then begin, like in my childhood's day.
Майже дійшло кінця наше свято. Ви познайомились з яскравими представницями трьох країн. І так як наша зустріч – це дружній мовознавчий турнір, то нам потрібно з вами обрати переможця. На вашу думку, яка країна перемогла?
Україна!
Дружба?
Дружба!
Ну що ж, якщо в нас перемогла дружба, тоді дозвольте подарувати вам наші маленькі пам'ятні подарунки від щирого серця.
Ми приймаємо подарунки. Ух ти!